Handmade.
Привіт усім! З вами програма Handmade. Як завжди, ми до вас повернулися. З вами ваші ведучі Андрій.
І Лена. І сьогодні що ми будемо робити? І з ким, головне?
О, ти подивись на спочатку на ось цю палітру і можеш собі приблизно вже прикинути, що це буде. Однозначно, це буде з паперу.
Знову буде біда моїм пальцем.
Ну, можливо, не така вже біда. У нас же все ж таки є гість у студії, можливо, навчить вона нас, як це все правильно робити, щоб біди пальцем не було. У нас в студії дійсно є гість, і це майстриня хендмейду Юлія Продан. Доброго дня вам!
Доброго дня!
Ми вас дуже раді бачити в нашій студії. А, ну, пані Юлія, розкажіть нам, чим же ми сьогодні будемо займатися?
Ну, перш за все, це буде листівки дитячі в техніці квілінг.
Так. Угу.
Ми спробуємо зробити, наприклад, сову, пінгвінчика і кицьку.
Так. Тим не менше, ми сподіваємося на те, що ви нам все розкажете так детально, що у нас все вийде. У всякому випадку, надія помирає останньою, як то кажуть. Давайте розкажемо нашим глядачам, що нам потрібно буде сьогодні у процесі.
Так, перш за все, нам потрібно все з паперу, тобто це картон. Ем, ось можна взяти світленький картон.
Він такий трохи навіть рельєфний.
Він, да, він такий рельєфний, він дизайнерський. Ми складаємо, складаємо цей картон е, пополам. От, це наша буде основа листівки.
Так.
Далі ми будемо робити кицюню саму, це наша основна так, аплікація, це сама наша основна фігура.
Аплікацію саму. Угу.
Для цього ми теж беремо е, різних кольорів картон, а потім ми вже будемо робити квіточки в техніці квілінг.
Угу. Тобто, в принципі, нам е, головне, що нам потрібно, це картон, кольоровий папір.
Картон,
Я так бачу, що у нас є спеціальні смужечки різнокольорові.
смужечки, да, для квіточок, так.
Е, це вже для оздоблення.
Так.
Ну і, власне, сам е, картон і папір цупкий достатньо для самої аплікації.
Так, так. Да. Щоб вона, ну, вона була, ну, якби, ну, тримала форму, так.
Е, тримала форму?
Тому що якби ми брали звичайний папір, то наша фігурка би скрутилась від клея і не була б, ну, довговічна.
Угу. Угу. Ага, тобто, значить, нам потрібен буде звичайний клей П В А для того, щоб при...
Да, звичайно, звичайно, так.
А квілінг заготовки продаються?
прикріплювати.
Е, квілінг от такий, от, дивіться, <laughs> полосочки.
Ні, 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 вже скручений, вже скручений.
А, ні, на жаль, і немає, так.
Андрюша, легких шляхів немає. А, значить, у нас три основні роботи – це кицька, сова та пінгвін. Давайте тоді визначимося, хто що буде робити. Я так думаю, що ми будемо паралельно робити одразу три листівки.
Да, да, давайте.
Ну, давайте, напевно, найскладнішу ми все ж таки доручимо вам сову, ви все-таки самі зробите.
Сову, да? Зрозуміло. Добре, добре.
Андрюш,
О, я буду пінгвіна робити.
Андрюша бере.
пінгвіна зробиш?
Да.
Ну, значить, мені випадає кицька. Ну, киця то киця. Тоді давайте починати.
Так.
Що ти як дирижер? Це означає, починаємо?
Поїхав.
Ну, тоді, для того, щоб вам було зручніше і вам було зручніше, ми вас е, поставимо сюди по центру, поміняємося з вами місцями. Так, по центру уваги. Е, і давайте трошечки нам зробимо місце для роботи. Пані Юля, розповідайте, з чого ми починаємо?
Отже, робимо ми фігурки. Спочатку ми робимо фон.
Так.
У вас і у вас пінгвін чорний, киця чорна.
Угу.
Берете ви ось такі ескізики я зробила, ось такий пінгвінчик, оцей ескізик.
Так.
Обмальовуємо ми контур і вирізаємо.
І вирізаємо.
А я сову.
Ну, початок нібито нескладний.
Так, нескладний.
Ну, а от як на рахунок самого квілінгу? Та, наскільки я, е, наскільки нам вже відомо з наших програм, то квілінг, сама техніка – це техніка скручування паперу.
Скручування. Так, скручування от смужок, які глядачі бачать.
Так, ну я так розумію, що у нас спочатку ми е, просто робимо аплікацію, квілінг почнеться пізніше.
Так, зараз виріжемо фігурки, склеїмо.
Загалом е, смужки, вони використовують, робляться, виробляються з однакового паперу, чи вони все ж таки є різні за своєю цупкістю?
Ну, думаю, що є різноманітні. Ми є різноманітні і, відповідно, різноманітна ціна. Так, ну, оскільки в моєї сови є така гарна шийка, то я собі хочу на своїй же сові зробити таку шийку, і я от вирізала їй шийку, нижній фон, такий світлий колір, а верхній, верхній фон більш яскравіший колір, і буду робити дироколом такі дірочки. Така буде,
Це декоративна, в принципі, тут функція у цих дірочок, чи функціональна все ж таки?
так, так, прикрашає, прикрашає. Така буде нарядна сова. Листівки ж можна дарувати, наприклад, на день народження. От, і сова з, квіт...
Ну, загалом призначення, в принципі, листівок саме до дня народження.
з квіточками. Так. А самий квілінг, наприклад, декорують. Я читала, і меблі декорували в давнину, і вази, і шкатулочки.
Так, ну, друзі, поки ми займаємося вирізуванням наших шаблонів, вам ми пропонуємо подивитися наш перший сюжет. Дізнайтеся дещо цікаве про аплікацію.
Handmade.
Аплікація як прикладне мистецтво прийшла до нас вже давно. Ще древні кочівники прикрашали свій одяг, шатра, зброю та предмети побуту різноманітними нашивками з тканини, шкіри і навіть солом'яної стрічки. Саме слово «аплікація» прийшло до нас з латинської мови. Аплікація в буквальному перекладі означає «прикладання». Різні народи по-різному прикрашали свій побут і для аплікацій використовували найрізноманітніші матеріали. Наприклад, північні народи часто використовували в своїх аплікаціях, крім звичайних матеріалів, ще й хутро і бісер. А в епоху лицарів для зображення гербів використовувалася аплікація на тканині. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях аплікація Стала широко використовуватись для прикраси одягу священників. Мистецтво аплікації, на мій погляд, чимось нагадує колаж. Сьогодні цей вид, не побоюсь цього слова, мистецтва, дозволяє працювати з різними матеріалами. Це може бути тканина, причому вид тканини значення не має. Різних кольорів намистинки, шкіра, хутро, повсть, бісер, папір, вовняні нитки. В аплікації тільки вітається застосування всіляких структур та матеріалів. Все це робиться лише з однією метою – додати виразності роботі. До слова, з появою паперу аплікація на ньому отримала особливе місце в історії. Чорні силуетні зображення на всілякі сюжети стали дуже популярними. Наприклад, у нас на Україні, як і раніше, живе це мистецтво під назвою вирізанка. А ось наймолодший вид аплікації – флористика. Тут використовуються засушені рослини, квіти, насіння і багато іншого незвичайного матеріалу. Якщо докласти фантазії, роздивитись навколо, неодмінно з'являться ідеї, як оживити вже звичні нам речі. З аплікацією вони точно заграють новими фарбами.
Handmade.
Ну що, мій пінгвін уже вирізаний, твоя, твоя кіса вирізана теж.
У мене киця теж. А я собі, у мене навіть шляпка така буде.
Що ми робимо далі? Далі ми беремо клей і це все склеїмо.
А що ми беремо за основу, які у нас будуть листівочки?
Давай спочатку ми наші фігурки склеїмо.
А от давай нам спочатку пані Юля розкаже взагалі, в якому порядку це треба робити. Одразу на листівці чи треба спочатку це склеювати між собою?
Спочатку ми це склеїмо між собою, тому що потім ми фігурки будемо на такий, як я називаю, три де скотч, такий він об'ємний, ми будемо клеїти, і фігурка буде вона так виділятися.
Так. Ага. Але давайте трошки розкриємо секрет нашим глядачам. три де скотч – це звичайний двосторонній скотч, але він достатньо, він не тоненький, він достатньо товстенький такий, м'який.
Звичайний двосторонній. Ну, не такий тоненький. Да. Є ще, ще, є ще і товстіші.
Є ще товщі, так.
Да.
Ми будемо на середньої товщини такої це робити.
Так.
Добре, усі ось ці дрібненькі лапи, хвости і шляпи, ми це будемо вже приклеювати на самій заготівці листівці, чи одразу зараз ми сюди усередину?
Ні, одразу, одразу тут окремо, щоб ми клеєм не, так, не замастили основу листівки.
Не замастили листівку. Зрозуміло. Ля-лям. Отакі у нас заготівочки вже наші готові. І ми вже можемо приступати до приклеювання їх до заготівки листівки.
Так, перш за все, фігурки відкладаємо. І нам потрібно нашу основу листівки зігнути на двоє. Тепер беремо на скотч, приклеюємо.
Так.
Можна взяти, покласти декілька якби слоїв смужечок, і тоді буде наша фігурка більш, да, більш об'ємною буде.
Вона ще більш об'ємна? Угу.
Так, зроблю я якби в два.
Тобто зверху і знизу ми зачіплюємо.
Так, щоб вона, наша фігурка добре трималася.
Handmade.
Красота.
Все.
Так уже гарно.
Ну, уже гарно, але ми зробимо ще гарніше. З чого ми починаємо робити квілінг і взагалі, що саме ми будемо тут робити?
Ну, думаю, будемо робити квіточки.
Так.
Так, у нас будуть з букетами.
Угу.
Я буду робити квіти, мабуть, такого голубого відтінку синього. Ви беріть рожеві стрічечки, і ми почнемо. Ви вже знайомі, як це робити, так? Як
Ну,
Ну, ви
скручувати,
е, ви
нагадайте.
склеювати.
нагадайте, це
Але я теж, я також
Добре.
ніколи не зайве.
візьму синій, бо у мене.
Добре, бери тоді темно-синій, темно-темно, щоб він виділявся.
Бо у мене рожевий айсберг.
А, айсберг, зрозуміло. Деякі майстрині беруть шило. Я беру простіше, беру голку,
Угу. Угу.
закручуємо початок.
Це ми зараз будемо робити пелюстку?
Ну, так, так.
Так.
Беремо не зелений, не зелену стрічечку, беремо кольорові, от, і закручуємо. Стараємося, закручуємо.
Мотай, мотай, давай!
О, або так. Ти можеш, да.
Чого ти кричиш? Я понимаю, я понимаю, що ти хочеш в кадр. Тихо. Буде ще перше квітня, будеш в кадрі.
А для айсберга можна не крутити, можна зробити такі завитушки короткі.
Що, Андрюша, спасіння на тебе снізошло.
Наприклад, це, наприклад, от береш просто, так, закручуєш.
Ну, судячи з усього, тут стрічки у нас дійсно різної цупкості, з картону різної цупкості паперу.
Так, так.
Як на рахунок того, щоб поєднувати в одній квіточці декілька фактур таких?
Легко. І різних кольорів можна. Це залежить від фантазії, як ви бажаєте.
Угу. Ну, друзі, поки ми займаємося крутінням наших майбутніх квітів, пелюсток і так далі, вам ми пропонуємо подивитися наш другий сюжет. Власне, дізнаєтеся, що можна взагалі робити у техніці квілінг.
Handmade.
У наших попередніх програмах ми розповідали вам, що паперова філігрань – старовинна техніка обробки паперу. Мистецтво паперокручення англійською мовою називається квілінг, від слова quill – пташине перо.
Виникло воно в середньовічній Європі, де черниці створювали медальйони, закручуючи на кінчику пташиного пера паперові смужки з позолоченими краями, що створювало імітацію золотої мініатюри. Сьогодні це мистецтво відродилося, і майстри хендмейду радують нас своїми творами все більше і більше. Чи є практичний сенс у цих роботах? Звичайно, кожна хороша господиня мріє зробити свій будинок максимально затишним і привабливим. Існує безліч ідей оздоблення квартири. Однією з них є використання квілінгу для декорування стін або створення панно, картин і паперових квітів. Любителям квітів і весняного настрою підійдуть квілінг-картини з квітковими мотивами. Взагалі квіти – це перше, чому вчаться майбутні паперові майстри, тому зробити їх неважко. Крім картин, також можна створювати об'ємні об'єкти. Це можуть бути квіти, місткості та вази. Такі фігури стануть гарною прикрасою для журнального столика, а отримавши певний досвід, можна приступати до створення великого паперового панно, яке без сумніву зробить ваш дім ще красивіше і затишніше.
Handmade.
Так, ну що? У нас, здається, робота підійшла до завершення. І вс-, і пальці цілі, і Андрюша навіть задоволений.
І пальці цілі. Ну як, такий, як цей пінгвін.
Ні, ну що ти, ти, у тебе дуже досить таки креативно вийшло, зважаючи особливо на те, що взагалі з квілінгу зробити айсберг.
От зря ти це сказала. Люди би думали, що це якась завітушка, а ти назвала це айсбергом.
Андрюша, це ж креативно. Абстрактно і креативно. Ти ж митець.
Да, фантазія.
<laughs>
Увімкніть фантазію.
Але мені здається, що в будь-якому випадку вийшло у нас все досить таки яскраво, кольорово, весело і навіть не тільки дітям можна такі листівки дарувати. Тут навіть дорослі можуть зацінити увесь цей шедевр, не побоюсь цього слова. Пані Юля, вам дуже дякуємо за те, що до нас прийшли і за те, що показали нам ось такі класні майстер-класи.
Дякую вам.
Ми сподіваємося, що ми вас дуже скоро побачимо в нашій студії знову з чимось новеньким. Ну і в будь-якому випадку бажаємо вам тільки натхнення чим побільше і, звичайно, нових досягнень.
Дякую.
Ну, а ми вам нагадаємо про те, що якщо ви щось впустили з нашої програми, неодмінно заходьте на наш офіційний сайт handmade ем ді ар ка крапка ком крапка ю а. Там ви зможете переглянути нашу програму від початку до кінця безліч разів, доки не зрозумієте, в чому вся сіль.
Ну, або ж якщо ви майстер і хочете потрапити до нас в програму, також заходьте на наш сайт і залишайте заявку у Розділі відгуки і пропозиції.
Залишайте заявки, а також залишайте свої ідеї. Ми постараємося їх втілити в життя. Ну і, звичайно, ми вам кажемо до наступного тижня. Щось придумаємо ще цікавенького. З вами були ваші ведучі Андрій і наша гостя Юлія Продан, майстриня хендмейду.
Лена.